Голуби. Загадкові створіння, завжди поруч. Але що ви про них знаєте насправді? Я знаю більше. Я знаю.
І скільки книжок у вас? Не знаю, не рахували.
шістдесят, ну як?
Голуби багато що у собі приховують, але ми спробували дослідити цю ситуацію. Четвертого удару по радянській армії завдала таємна дивізія ес ес «Голубайнен» на чолі із Фрідріхом Голубом. Їхнім завданням було бомбардувати радянські тили. Більше того, до створення ядерної бомби найстрашнішими вважали саме голубів.
Саме голубів.
Насправді, на місці Байкалу, найглибшого озера у світі, росли соняшники. Голуби про це дізналися і виклювали найглибшу яму у світі. Мій товариш Андрій вирішив прошпигувати за цими створіннями.
Оскільки автор нашого проекту Вадим, то він читає про голубів в бібліотеці, а мене відправив досліджувати їх на вулицю. І я тобі, Вадим, хочу передати великий привіт. Ти красавчик. Хай сам знімає далі свої відео. З голубами полюбляють бавитися діти.
Диви, та я чула.
Немає.
Подивися, які голуби. Глянь.
Ще однією гарною традицією усіх закоханих став пар стало кормління голубів. Я думаю, ця традиція не тільки скріпляє їхні стосунки, а й гарно проводить час разом. Молодята люблять, кохають друг друга, як дві голубки.
Багато хворіб є, які невиліковні. Не тільки один рак, як кажуть, той, той самий туберкульоз, то саме ж погано. Він не, ну, заліковується, ну десь проходить, але все одно.
Голуби розносять багато хвороб. Серед них хвороба Ньюкасла, коли уражаються клітини головного мозку і дихальних шляхів. Серед бактеріальних хвороб слід виділити туберкульоз і орнітоз. Незважаючи на те, що голуби приносять пошту, хороші вісточки приходять далеко не всім.
Алло? Да, Вадік?
Привіт. А ти що зараз робиш?
Я з голубами граюсь.
А ти знаєш, що голуби небезпечні? Можна підчепити якусь заразу.
Вадік, вони класні, вони хороші.
Ну, як знаєш.